Якщо ти зациклилась на стосунках, у тебе їх ніколи не буде. Да, так от, не потому, що тобі не щастить, а потому, що ти тупо в енергіях отчаяния. Оце нав'язливе бажання, ну коли ж у мене вже будуть отношения, постійно нав'язливо крутиться в голові, і це вже що правильно перетворюється в тривожність. А тривожність — це сигнал небезпеки, і будь-хто, хто підходить до тебе, зчитує цей сигнал. Це не приваблює, це тисне. І замість розслаблення, з яким ми входимо в будь-які нові стосунки, ти перетворюєшся на затюкану людину, яка ну коли вже стосунки, ну почему я все время одна? Хто до такої підійде? Є прикол в тому, що надмірно сильне бажання дуже часто не притягує, а навпаки відштовхує. Бо ти ніби кажеш світу: мені не вистачає, дай, будь ласка, ну хоч що-небудь. І це звучить як дефіцит, а дефіцит — це завжди слабка позиція. Жодна здорова людина не хоче бути в стосунках, де від неї чекають порятунку. Тому перше, що потрібно зробити, вийти з цього режиму, перестати тягнути на собі думку «я не реалізована без стосунків, коли вже стосунки». Переключити фокус зі стосунків на пошуки себе, бо поки ти думаєш про стосунки як про щось, що закриє твою порожнечу, діла не буде. Спочатку цілісна ти, потім цілісні стосунки. Якщо хочеш нормально, стань нормальною сама. Просто живи, продовжуй своє життя. Не чекай, поки до тебе хтось підійде і коли вже стосунки. Коли ти вже не висиш в очікуванні, тоді вже до тебе можна підійти. Все інше — гра в одні ворота.